Привіт, шановні гості, дорога родина! Щиро вітаю вас в новому відео на каналі Плаття-терапія. Це передноворічний влог, хоча він і не виглядає святковим. Звичайний день звичного мого життя. Тож, сьогодні в відео хочу вам побажати всього того, що робить вас щасливішою людиною. Знаходьте в собі сили кожного дня для того, щоб радіти життю, для того, щоб бути щасливим, для того, щоб робити те, що вам подобається. Дякую Всесвіту, дякую долі за те, що я можу робити те, що мені подобається, те, що мені приносить відчуття радості, відчуття щастя, відчуття спокою. Дуже-дуже вдячна Всесвіту за те все, що маю зараз. Тому сьогодні відео буде наповнено як вдячністю, так і побажаннями для всіх вас. Щиро бажаю вам гарного перегляду і знову ж таки попрошу поставити вподобайки, якщо ще не підписані на канал, підпишіться, будь ласочка, та натискайте дзвіночок під відео, щоб не пропустити нові відео на каналі.
Друзі, сьогодні, знаєте, незвичне таке привітання буде для вас, мабуть, що вперше ви не побачите ні якогось новорічного застілля, ні ялинки, ні мене при параді в зеленій сукні, як писали. От цього року зовсім інший настрій, зовсім інший настрій. Так хочеться спокою, затишку, загорнутися в просто в якусь таку просту одежу і нічого не робити. Може, це втома, може, це якесь переосмислення. І, звичайно, що я хотіла поздоровити кожного з вас, подякувати вам. Звісно, що побажань буває багато, люди бажають одне одному здоров'я, щастя, радості, багато грошей і всього такого. Звісно, я вам цього щиро бажаю, зайчики, щиро. І буду бажати вам тільки те, чого б я хотіла сама отримати. Як в подальшому році, так і взагалі від життя, що ти хочеш отримати. Ну, найперше, це вдячність кожному з вас. Ви є велика моя родина. Як основна моя родина, це мої батьки і родичі, так і ви всі, спільнота велика, тому кожен із вас – це частинка <laughs> мого сердечка. Дуже вам дякую. Всі ви разом допомагаєте мені ставати кращою кожного дня, тому що е, завдяки вашим бажанням е, з'являються в мене якісь нові ідеї і думки. Звісно, що я враховую <laughs> свої ресурси, тому ось так, друзі, дуже вам вдячна. Разом з вами цей рік був, звісно, що важким. Разом з вами я і сміялась, і плакала, як з ваших коментарів, так і з подій, які відбуваються в нашому житті. Хочеться підтримати кожного з вас. Хочеться побажати вам спокою. Хочеться побажати вам просто життя. От знаєте, я розумію, що найцінніше, що може бути, це просто жити. Кожен день прокидатись і потім знаходити сили, знаходити те, що вас радує кожного дня. Звісно, у нас відчуття і поняття щастя різне, тому що когось радує одне, когось радує інше. В мене це зовсім такі, знаєте, такі іграшки, скажімо так, швейні. Дякую Всесвіту, що я знайшла себе і що можу бути щаслива від того, чим займаюсь. Тож і вам бажаю щиро, щоб ви були щасливі від того, чим ви займаєтесь. Просто живіть, друзі. Просто живіть. Кожен день просто живіть. Основне, що ми з вами можемо зробити от прямо зараз, на порозі Нового року, це просто жити. Дякувати кожен день за те, що ми вижили, тому що це надзвичайно складно в умовах теперішнього часу. І знаходьте в собі сили для радості кожного дня. Як я вже казала, не на часі, не наразі не буває. От саме сьогодні, якщо ви вирішили, наприклад, наряджати ялинку, чи, наприклад, спекти якогось пирога, чи відвідати ваших якихось родичів, то саме це зараз на часі і наразі. Тому що життя, на жаль, непередбачуване, тому живіть і радійте кожному дню. Маленькі хай то будуть радості, чи великі. Оточуйте себе людьми, які вас також підтримують і приносять вам радість. Навчіться говорити слово «ні», тому що для багатьох це велика проблема, і їм тяжко відмовляти, казати слово «ні». Вони роблять щось, що їм не подобається. Знаходьте в собі сили відмовляти незручним для вас людям. Знаходьте в собі сили радіти. І я хочу також побажати, щоб ваше оточення вас цінувало по-справжньому. Тому що буває таке, що люди Деякі з вашого оточення пристосовуються до того, які ви добрі, щирі, цим користуються. Друзі, цінуйте кожну вашу хвилину, тому що це надзвичайно важливо. Ось таке для вас побажання. Звісно, хай у вас в ваших домівках буде тепло, сонячно, затишно, радісно. Проводьте старий рік, зустрічайте новий і просто живіть. Друзі, просто живіть. От таке для вас <laughs> сьогодні буде відео. Щиро дякую вам за величезний потік коментарів під червоною сукнею. Я обов'язково запишу для вас урок, він буде згодом. Звісно, що це прям не зараз я буду робити, а як оклигаю, знову ж таки. Тому що і досі я не можу сказати, що я відчуваю себе на сто відсотків. Ні, але цей відсоток з кожним днем, я надіюсь, буде все більше і більше. Тому ось так. Бажаю вам всім гарно зустріти Новий рік. Хтось буде зустрічати в родинному колі, хтось в колі друзів, хтось поїхав кудись в подорож, щоб побачити щось нове та отримати емоції. Тож таке, друзі, живіть, радійте життю і не забувайте подякувати, подякувати нашим захисникам за те, що ми з вами живемо і переходимо в новий день і в новий рік. Подякуйте вашій родині за те, що вона вас підтримує, оберігає, тому що будь-яка родина прагне оберігати всіх своїх рідних і близьких. Тому всіх вас обняла, цьомкаю-бомкаю. Знову ж таки, живіть, зайчики, просто живіть. Кожен день. Чим більше ми проживемо, тим краще, але життя – це найцінніше, що може бути. Тому я вам побажаю жити, бажано жити в радість собі і близьким. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!